Друзі, всім привіт! Сьогодні от то, що саме називається красотою, де треба трошечки більше часу огляду і пропозиції приділити, тому що багато чому розповідати. Подивіться на цього красення. Блін, я вам скажу чесно, це ще стиль такого автомобіля, що він ще десять років буде актуальний жити і просто виглядати як цукерочка. Ну, я просто на нього дивлюся, це бомба для мене, це, це реальна красота. Значить, друзі, дивимося, Passat C C чотирнадцятого року, знову ж таки, по найкращій ціні в Німеччині, яка є на сьогоднішній день. Заходимо в інтернет, перевіряємо. По-перше, R-Line. На R-Line, щоб їх знайти, то треба там їх два чи три штуки на всю Німеччину може бути, в такій вже морді, да, в цьому фейсліфті. І ценники заскакують сімнадцять-вісімнадцять тисяч євро. І так, поїхали, давайте будемо розповідати. сто тридцять пробігу, два літра, сто сімдесят сім кінських сил на повному приводі. Друзі, топові фари у нас, значить, асистенти, є парковок омивачі фар, складні зеркала у нас є у автомобіля. Значить, дивіться, у нас двойні рамки, йдуть двойні стекла, додатковий пакет, виходить, шумоізоляція, акустичний. Чому акустичний? Тому що музика у нас Dynaudio йде. У нас повинні бути тут амбієнти, підсвіточка, да, повинна, здається, там вона світитись, да, вона там світиться. Амбієнт, підсвіточка у нас є. Далі, друзі, пішли. У нас адаптивний круїз-контроль з асистентів, контроль дистанції, адаптивне освітлення і усталость, скажімо так. R-кермо іде у нас, R-Line. Воно бомбове. Навігація в нас велика разом з камерою є. Далі Webasto. Webasto дистанційна, друзі, теж клас. Підігрів лобаша. Амортизатори зі змінною жорсткістю. Чорний потолок, друзі. Шкіра з алькантарою. Антиблікар раз, антиблікар два. Справа, по-моєму, вони не йдуть, антиблікарі. Друзі, резина у бомбовому стані, здається, два, тут двадцять перший, перед, по-моєму, двадцять другий рік чи двадцять перший, Альпін шість. Тормоза недавно мінялися. Машина вся в двойному шарі фарби, крім капота. Мінявся капот у автомобіля. Но аварії, я вивчив ту ситуацію, аварії там не було. Їде відмінно, на ньому катався, все. Машинка вале так, як треба. По багажничку, друзі, дивимося. Значить, тут реально на нього дивишся, в ньому як наче вісімдесят пробігу, тут його ще не чистили нормально. Його почистити буде, буде красота. А ну зацініть, хто мені скаже, що це це? Вийшли вже з моди, чи не красиві, чи не файні. Да, підігріви задніх сидінь, друзі, у нас є. Тут ззаді, тут взагалі що новий автомобіль. Тут реально стан Класний. Друзі, тринадцять дев'ятсот євро ціна. При тому всьому, що такі починаються від чотирнадцяти з половиною, від чотирнадцяти триста, но не в такій комплектації. Якщо рахувати, що сто тридцять пробігу у нас тільки, фактично один власник, бо перший власник був Volkswagen A G, завод Volkswagen у цього автомобіля. Тому, тому нормальну ціну знайшов, да, трошки жирніші комплектації, схожий в такому кольорі в R-Line, да, ще краще, чим тут, повторюсь, комплектація. Ну він коштує вісімнадцять, друзі, ну не тринадцять дев'ятсот. Тому, кому ось такі C C, це для тих, хто каже, та у вас тільки карчі чи не карчі. Да є в нас все, будь ласка, тільки потрібен бажаючий власник цього автомобіля. Ось такий красень на сьогодні.